Было бы желание. То есть, я думаю, что
Ну, первая ваша акция была, пожалуйста.
Влада. Ася, Ася, давай звернення. Влада, рядом. Ася, хлопці, а ну перестаньте тягати собаку.
Візьміть звернення, йдіть.
Несіть сюди. Ася, зі мною. Хлопці, я кажу, перестаньте тягати.
Олег Валерійович, давайте не будемо
Собаку
Візьміть самі, передасте.
я вам пішли.
Візьміть самі, він забере зараз.
Пішли нас.
Давайте
Хлопці, віддай звернення.
Візьміть самі звернення, віддасте.
Ася, Ася, хлопці.
Олег Валерійович, що ви не можете взяти у руку звернення і піти?
Що це?
Ви як депутат маєте право.
Значить так, значить так.
Я ж представник, ось, будь ласка.
Йдемо нормально, пропусти людину, похила жінка, пішли. Ася, я вам обіцяю, через хвилину вийде, не конфліктуйте.
Так просто рішення не приймає. Олег Валерійович, ви можете забрати, занести самі його, можете?
Вона головна правозахисниця в Україні.
Я вас прошу. Тоді без...
Через хвилину вийде. Все.
Я ж представник, ось який прийшов забрати вас.
Ось хай йде разом з нами. Ася, йди зі мною.
Так він тут забере.
Все, хлопці, я сказав, ми...
Олег Валерійович, я вас прошу.
Ви хочете конфлікту?
Я не хочу ніколи.
Дайте нам пройти, ми віднесемо звернення і вернемось назад.
Ви самі, я вас не маю права затримувати. Візьміть.
Разом із Асею.
Ну навіщо це робити? На публіку?
Хорошо, пішли, пішли, Ася, давайте звернення.
Ні, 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 ви жіночку тоді собаку не берете.
Я сказав, я сказав, пропускайте. Ні, беремо собаку, бо ми заради них прийшли.
Да, дорогая.
Давайте, не конфліктуйте. Нам треба одну хвилину, ми віднесемо і вернемося.
Сейчас, сейчас, я еще не выписала, у меня просто тут шеф звонит.
Разом з представником.
Там вас ніхто не забере.
Він, слухай, ти йдеш разом з Асею.
Нет, нет, нет.
Там двері закриті, вас ніхто не пустить там.
Так, все. Ми підійдемо, нас пустять, не хвилюйтесь.
Там закриті двері.
Не ссоримося.
Ось представник.
Хай він йде.
Рішення.
Я знаю, куди собака вийде.
Олег Валерійович.
Будь ласка, йдіть з нами.
Олег Валерійович, прийшов представник для того, щоб забрати вимоги.
Ми віднесемо звернення. Я сказав, ідемо.
Я як депутата вас прошу, ну не накаляйте обстановку.
Я вас прошу, пройдемте, жіночку, да.
Олег Валерійович. Так закриті двері. Ви ж розумієте, що ви зараз підете, будуть засоби масової інформації знімати це все, а потім на тебе будуть.
Нічого, ми поцілуємо закриті двері. Будь ласка, будь ласка, дайте нам пройти.
Я, я вас не затримую, будь ласка.
Ася, чекайте.
Жіночку.
Влада, йдемо. Веди. Ми звернення.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня. Ми хочемо передати звернення представнику Кабміну, будь ласка.
Добре, залиште тварину та дівчинку тут.
Так, це не дівчинка, це моя дочка.
Добре, залиште дів...
Так.
дочку тут.
Будь ласка, хай виходить до нас представник Кабміну. Так. Ну отож, треба було скандалити. Давайте, реєструйте звернення, от вам сотні людей. Будь ласка, будь ласка, давайте. Да. А ми не можемо зайти із собакою в Кабмін?
Вибачте, з твариною.
Для того, щоб Азаров побачив, як над ними знущаються. Ні?
Вибачте, з тваринами тут один уряду заборонено.
Не можна? Де? В інструкції написано, так?
Так точно, так.
І на... А чого ж їх тоді вбивають, якщо заборонено? Убивати не заборонено, а заходить в Кабмін заборонено, так?
А вбивати не заборонено, ні? Давайте припиняйте ці вбивства. Зрозуміло чи ні? Бо інший раз приведу туди на сьомий поверх, укуси Азарова за одне місце. Зрозуміло? Дякую, що зрозуміли. Давай на, на фоні Кабміна, вставай. Отак. І це буде наш е, символ. Пес біля... Е, сьогодні ми біля Кабміну, завтра ми зайдемо в Кабмін. Так чи ні, Шахтар? Отак. Все. Ну, за, за, заглянь хоч трошки. А, вони закрили двері. Хорошо. Зареєструйте, будь ласка, звернення.
Добре, як звичайно.
І відповідь. І припиніть убивати тварин.
Так.
Бо інший раз прийде не одна собака, приведемо тисячі собак. І отут станемо табором. Пішли.
Не лучше собак. Бояться там собак. Но чего их бояться? Они не вырубывают леса, они никого не убивают. Бояться надо только людей.
Бачите, це моя дочка, їй дев'ять років. Вона народилась дев'ятнадцятого грудня на Святого Миколая. Бачите, чого я кажу, що молодь треба до влади. Бо коли вона в дев'ять років отакі абсолютно очевидні, зрозумілі речі каже, а пенсіонери, які сидять в прем'єрських, президентських кріслах, не розуміють очевидних речей, то гнати їх в шию надо. І молодь треба приводити до влади, у яких добре серце, душа і розум є. І от тоді наші діти піднімуть країну і наведуть лад у цій країні. Мені прикро, мені прикро, що міліція зараз Асю Карпінську, відому захисницю тварин, людину поважного віку, за руки тягали, як Юлю, синці он позалишали, не пускали, щоб вона в Кабмін віднесла петицію. Ви боїтеся оцих дівчат, оцих собак. Що ж, що ви тут сидите, боягузи? Ми наступного разу приведемо сюди тисячі бездомних собак, яких ви переслідуєте, вбиваєте. І залишимо їх тут, і зробимо в Кабміні притулок, якщо ви не виділите землю для цих наших тварин.
На очах у власників собак уже не віддають цуценята у крові. Ваші співробітники нічим не допомагають.
Не подтверждены. Вот, а, а проверка опытных специалистов. Вот. Не, не
Слабых защитим, бездомных приютим, убийства прекратим, вместе победим! Слабых защитим, бездомных приютим, убийства прекратим!
Насправді жарко, то вони сидять під кондиціонерами, а ми тут а, е, обливаємося потом.
Я думаю, що сьогоднішня акція ще раз чергове продемонструвала цій бездушній, бездумній владі про ту проблему, яку ми маємо. Це знищення е, братів наших, кажуть, менших, я кажу старших, бо вони розумніші від багатьох людей, які сидять отут, а там в Верховній Раді, в адміністрації президента. Давайте, дівчата, хлопці, усі ті, хто любить собак, хто любить е, наших е, братів, давайте об'єднуватися, давайте виходити, давайте тиснути на цю банду, поки ми не змусимо їх припинити ці вбивства. І треба буде, будемо вдаватися до радикальних заходів. Наступного разу прийдемо, вони хочуть крові, ми їм дамо крові. Вони дождуться, що ми їм дамо. Я маю на увазі е, відро крові Азарову на голову вилімо, і тоді буде знати другий раз, як убивати цих тварин. Ріки крові льються по всій країні, коли вони ця сволота трави вбиває, живими їх палять. У... Абсолютно правильно, тому з ними треба адекватно.
Не дадим! Мы младших братьев защитим! Мы вышли на улицу и говорим, мы против убийства, и мы победим!
Собак, е, на очах у власників собак уже.